Доброго дня, 3 вересня. Хочу познайомити з таким чудовим виноградом. Ну, вже не новинка селекція, це Плевен устойчивий. Або Августин, який називають Феномен. Це болгарська селекція. Чудовий виноград. Мені подобається, він витримує мінус 26 градусів, тобто може бути неукривний. Лоза вже от починає чудово визрівати. Урожайність чудова. Кожен рік з хорошим урожаєм. Практично зібрав, лише для огляду залишив кілька грон. Значить, позитивні моменти цього винограду це те, що висока морозостійкість, урожайність і висока імунність. Я обробляв його, ну, практично він мільдю, оїдіум, дві обробки хватає, щоб тримати чудово. Погодні умови були не дуже хороші, дощі були, висока вологість, липень, початок серпня. Як бачите, лист чудовий. Немає ніде ознак болячок ніяких. Тобто з імунністю це взагалі виноград для початківців. Дуже легко вирощувати. Можна на арці вирощувати. Зараз подивимося. Отакі грони. А єдиний недолік — це те, що його об'їдають оси. Оце да. Не тріскається. Були дощі, заливало, тріщин не було. А от з приводу ос, тут да, тут є проблема, дуже об'їдають. Він ранньостиглий. Щас спробуємо, продегустуємо. Так от, грону зірвав. Я залишав одну грону на одну лозу. Так. Ягоди в середньому отакі. Це самопильний виноград 7,9. Так, має там десь в середньому дві кісточки.
Сочний і приємного десертного смаку. На даний момент повністю готовий. Тут в мене дещо є проблема, що в тіні росте. Тут яблуня, тому трошки він не достигає, його приходиться зрізати і їсти на 2 неділі пізніше. Сонячна погода була, тому сахар він набрав. Звичайно, ягоди не жовті, які вони повинні бути, а такі лише наполовину жовті, тому сахару трошки він не добирає і в моєму регіоні взагалі. Але смак все рівно чудовий. Тому для початківців я б радив би чудовий виноград. Плевен.